Дре, ти готовий?
Давайте, сідайте в автобус.
Швидше, ми запізнимось на літак.
Бувай!
Я відчуваю, що це наче подорож у нове життя.
Ласкаво просимо в Пекін.
Життя, якого він ніколи не хотів.
Дре, поглянь, Беверлі Хіллз. Ми завжди мріяли тут жити.
Так, але я думав, ми мріяли про дещо інше, мам.
Виклик, якого він ніколи не уявляв.
Я хочу додому.
Ти і є вдома.
Єдиний спосіб зупинити їх – битися. Я вчитиму тебе.
Клас.
Учитель, якого він ніколи не чекав.
Почепи. А ще раз. Одягни. Зніми.
Це одне і те ж.
Зніми. Удар! Давай! Підніми куртку!
Ого!
В очі!
У дві тисячі десятому. Малий каратист.
Це зоряні війни. Ти Йода, а я типу джедай. Ем, це гидко.